Сьогоднішня тема нашої проповіді або зустрічі називається вона «Шлюб – це не традиція». Ми звикли, що сім'я, сім'ю називають браком, бракованим чимось. Чомусь в російській мові використали одно із самих а, поганих слів, але мені дуже подобається український шлюб, а, одруження і так далі. А, нам в житті взагалі у шлюбі потрібні протилежності. Як би ми не хотіли бути однакими, але протилежності – це залог нашого успіху в життю, в усіх сферах нашого життя. Шлюб, шлюб є особливо важливим способом отримати собі помічника. А, тому, адже сама суть шлюбу – це стосунки. Тому ваші стосунки, вони визрівають у вашому шлюбі. На початку а, створення Бог створив чоловік, не чоловіка і жінку, а створив лише чоловіка. І чому лише чоловіка? Мало того, ще й написано, що чоловік покине свого батька і матері і пристане до кого? До жінки. Ось чому чоловік покине свого батька і матір, свій дім, для того, щоб влаштувати свій. І обоє будуть одним тілом, тому вже не двоє, а одно. Що ж, що ж Господь злучує, можна так сказати, або з'єднує, що Господь з'єднує, нехай людина не роз'єднає. Це написано в Писанні також. Тобто, щоб ви знали, що ті, хто одружується, вони мають одружуватись з мислю того, що в їхньому життю не має бути розлучення, неважливо, що стається. Люди, які слабі характерні, вони можуть розлучуватися. Мається на увазі, е, е, мається на увазі, що випадки є такі, що вони розлучуються. Але Господь не задумав розлучення для вас. У цьому уривку виділяються три основні моменти стосовно шлюбу. Чи усвідомляєте ви, наскільки радикальні є ці ствердження? Навіщо, якщо Бог, багато людей не дотримується їх, вони по сьогоднішній день залишаються істиною? Які? Що Господь не задумав шлюб для того, щоб люди розлучалися, а формувались і дозрівали. Якщо в шлюбі ми розлучаємося, це говорить то, що ми розриваємо нашу домовленість.
А коли ми з вами стаємо у шлюбні відносини, я хочу вам розказати, як вони ставались в давно-давним ще до Ізраїля. Коли бралося одно, це залежить від достатку сім'ї в той час. Я зараз приведу старозавітній обряд, як це воно робилось, як Бог з Авраамом заключав до довом, е, е, завіт. А він повелів наступним чином. А, взяти одну, наприклад, там, корову, яка ще не телилась, розрубати пополам. А, і що робили в Авраам робив з Богом? Бог проходив між цими двома розділеними половинками і говорилось такий текст: «Нехай зі мною станеться те, а якщо я порушу цей заповіт, мене розірве напополам». Тому, коли в ізраїльському народі йшли два батька домовлятись за подружжя майбутнє, а вони ще могли бути дітьми, а, але домовленість вже була з самого дитинства, що вони мають належати одне одному. І як складався заповіт між двома татами двох сімей? Одного є хлопчик, у другого дівчинка. І вони вирішували, що їхній хлопчик-дівчинка, зараз це так не робиться, але я вам історію розказую, а вони будуть чоловік і жінка. І вони а, укладали заповіт. Яким чином? По тим чином, який був і раніше. А, відносно достатку сім'ї брався баранчик, якщо бідна-бідна сім'я, брався голуб або курка, або чим має більше сім'я достатку, тим більше тварина в цьому приймала участь. Її розрізали рівно пополам, по хребту, розкладали на дві частини. І один тато одної сім'ї проходив між неї, словами кажучи наступне: нехай зі мною станеться таке, якщо я порушу цей заповіт. І тоді проходив другий тато сім'ї, і після цього вони вже святкували цілий вечір, кликали сусідів, і ось оцю телицю або цього бичка, чи кого вони там розрізали, вони готували, і з рідними, близькими і сусідами вони просто це з'їдали. Ось такий обряд був а, досить кровавий, я вам хочу сказати. Але який зміст? Чому Господь... Да, прошу.
Питання.
Давай.
А якщо не, не встигали з'їсти бичка там чи корову?
Питання від Міші. Якщо вони не встигали з'їсти, вони їли його на слідуючий день. А, тобто вони, вони все одно з'їдали. Якщо е, по обряду тоді було так, що якщо не встигали з'їдати в цей вечір, кликали на слідуючий день і продовжували трапезу, поки вони то не з'їдять. А якщо вони хочуть, щоб з'їли швидко, вони кликали більше людей. Е, всього-навсього. Тому оце відповідь на питання Міші. Е, ось як вирішувалось ось це питання. Задумка Бога з Авраамом, чому кажуть заповіт вічний? Тому що Бог ніколи не порушує свої заповіді. Якщо він пообіцяв Аврааму, це буде вічний Авраам. Е, наші кажуть, о, ми живемо при новому заповіті, вже зовсім інше. Ні. Бог з Ізраїлем заключив заповіт ось таким чином, і тому він не може бути розрубаний пополам. А раз він не може, значить порушити він цей закон, цей заповіт не може. А шлюб – це Божий план, це не традиція, яку можна просто відкинути. Шлюб укладають між одним чоловіком і одною дружиною. Так задумав Бог. Їх тіла поєднуються з певною метою, створеною, створенням нової людини. Тому, коли ви одружуєтесь, ви не дві окремі людини в духовному розумінні, а ви одно. Шлюб задуманий бути незмінним. Шлюб має бути на все життя. Тому вірність – це основа якості сімейного, увага, договору. Якщо ви склали договор, це в духовному світі сприймається, нібито ви взяли ось цю тварину, розділили пополам, і якщо ви його порушуєте, ви нібито роздираєте себе пополам. Бог цінить вірність. Чому? Бо він сам вірний своєму слову. Тому якщо Господь а, бачить, що люди вкладають договори один з одним, клятву а, одне з одним а, жити все життя, він очікує, що ми будемо проявляти його я, якість, бути вірними до смерті. Пам'ятаєте, ми коли інші читають е, на вінчанні, молоді особливо, вони читають «Поки смерть не розлучить нас». Я бачив відео, один священник брав і вбив по голові одне одному, то російський патріархат. Бачили це відео, да? Прийшли, шановний батюшка, ми хочемо, хотім розвестись. Він читає з Біблії бух по голові одному, потім читає з другої бух другому по голові. То що ж ви робите? Ви ж нас вб'єте. А він каже, ну ви ж клятву складали, поки смерть не розлучить. Та от поки не вб'ю. Ось. Так спасав <laughs> Таким чином, юридівим шлюби, шлюб спасав. Реальність сучасного життя така, що багато людей живуть поза цим ідеальним шлюбом. Але те, що ми живемо насправді, а не в ідеалі, не означає, що ми не можемо сказати, що ідеально взагалі не існує. Ідеал для шлюбу, як і раніше, залишається таким, яким Бог його задумав. Коли ви вирішите жити за Божим задумом, то пожнете щедрі плоди, які передбачив Господь для шлюбу. Шлюб – це клятвений заповіт. Клятва, а, вона сприймається в духовному світі дуже серйозно. Пам'ятаєте, ми якось на сімейному заїзді в, Ош... в Лунлейк, я читав один вірш, де я говорив, що Господь щасливий не в дурнях, які розривають клятву, а щасливий в тих, хто дотримується своєї клятви. Тому Господь дійсно хоче, щоб ми були щасливі, і Він щасливий від того, що ми утримуємо наше слово. А перше Коринтянам один одинадцять. В Господі не чоловік, не жінка, ні жінка без чоловіка, ні чоловік без жінки. У Господі ми одно. Чому? Тому що там існує клятва. От, клятва, яку Бог не звик порушувати і ніколи не порушує. Тільки люди цим займаються. Шлюб не стане рішення для ваших проблем. А він їх е, не вирішить. Шлюб просто розкриває наявність ваших проблем і збільшує те, що вже було проблемою до того, як ви були одруженими. Отже, якщо шлюб не вирішує ваші проблеми, ви спитаєте, ну навіщо він мені? Чому взагалі Бог задумав ось цей шлюб? Бог створив шлюб для з'єднання чоловіка та жінки. Біблія говорить перше посланням до Коринтян один одинадцять. Одначе в Господі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Чи вийдете ви заміж, чи ні? Якщо ви жінка, вам потрібно бути, а, будуть чоловік у вашому житті. Якщо ви чоловік, вам потрібна буде жінка у вашому житті. Чому? Тому що ніхто не має повноти образу Божого. Жінки, отримуючи частину, і чоловік отримує свою частину, ми потрібні одне одному для повноти Божої, як людина. Бог створив нас такими. Бог придумав різну стать і шлюб для нас. Ми різні, і це саме правильна позиція в сім'ї. Ми дуже часто сприймаємо нашу різність як за конфлікт, як за мінус. Наша різність – це наша привілегія, пам'ятайте. Якщо ви думаєте так, от жінка так, так це якраз і правильно. Чому? Тому що вона доповнює те, що ви не бачите. Називається в англійській blind spot, ваші сліпі сторони. Е, якщо ви щось кажете, жінка не бачить, це плюс. Тому що ви бачите те, що жінка природньо бачити не може. І це все потрібно для того, щоб ви були цільним. Це як дві половинки. Вони різні, вони навпроти одне одного. Вони проти одне одного. Але коли ми використовуємо цю енергію як позитивну, то воно підсилює вас, робить повноцінним, і ваша сім'я стає дуже плодотворною. Тому, дорогі мої, не сприймайте одне одного як ворог, а сприймайте як а, доповнення до вашого недостатку. Ось таке побажання. А ви коли-небудь думали, чому Бог спочатку створив чоловіка, а потім жінку? Чому він їх не створив одночасно? Я думаю, що він зробив це для блага Адама. Ви скажете, а як це? Гадаю, що він хотів, щоб Адам зрозумів, що йому потрібна хтось ще в його житті. Буття два вісімнадцять говорить, недобре чоловіку бути самому, створю йому поміч або противника, або протилежність його. І відповідно до нього. Тому, що для чоловіка самим є основним, основним мотиватором, це щоб одружуватись. Це його нудьга. Він нудьгується, коли він приходить додому і нікого в хаті немає. Це його поштовхує. А ви знаєте, відки воно пішло? Ще від Едемського саду. Коли Бог Творець подивився на Адама, і що Адам робив? Написано, нудьгував. Українська Біблія дуже чітко говорить. Нудьгував. І коли він побачив, що чоловік нудьгує, результат з'явилась жінка. Тому, якщо ви нудьгуєте і ви холостяк, це позив з Едемського саду. Ви маєте одружитися. Це природньо, це нормально. Коли ви приходите додому, вдома є жінка, яка вам щебече на вуха, діти, які бігають кругом вас. Це і є то, що Бог задумав. Але додому ви маєте нести любов, а не роздратування після роботи.
Якщо ви роздратовані після роботи, то просто скажи: жіночко, я в поганому настрої, не звертай увагу і сидіть, бурчіть собі на здоров'я. Але щоб жінка знала, попереджайте. Ось, тому а, а, Господь задумав бути вас женатим. І якщо жінка приходить додому і не бачить вдома ні дітей, ні чоловіка, вас також, як кажуть у нас на Буковині, пацить ось ця нудьга. Чому? Це отголоски Едемського саду. Коли Бог з'єднав, спочатку роз'єднав, з Адама виділив жінку, а потім привів до нього назад фізично. Тому я не буду в богослов'я заходити, одно хочу сказати: не нудьгуйтесь. Шлюб – це не традиція. Шлюб – це задум Божий. І в шлюбі клятва – це саме основне, що цінить Бог. І якщо ви любите свою дружину, це прояв Бога у вашій сім'ї. Пам'ятайте це. А, тому любіться, кохайте, бо ви того варті. Дякую.